Доброго дня ще раз. Я хочу привітати колег, учасників конференції і дуже вдячний за можливість виступити на цій конференції. І тема нашої доповіді, вона якби йде в контексті нашого дисертаційного дослідження, і це якась частина, яка в форматі тез представлена на цій конференції і є якби продовженням логічним вчорашньої нашумівшої доповіді професора Вольфа Мелінга із Америки, який відкривав нашу конференцію, і він є амбасадором вивчення інтероцептивного усвідомлення в світі. Тож ми взяли його оригінальну версію, переклали і адаптували українською мовою, і зробили вже валідацію цієї анкети і результатів цього попереднього дослідження. Тож я хочу вас познайомити із тим, що ми отримали. Я буду намагатися бути близьким до тексту, тому що дійсно тут всі слова є важливі. І я розумію, що п'ятнадцять хвилин то небагато. Принаймні, я хочу, щоб ви доторкнулися до цієї теми, що таке інтероцептивне усвідомлення, що таке шкали, які пропонує Всесвітня організація охорони здоров'я, що таке академічна стійкість і що таке стратегії подолання. Отже, ми взяли чотири шкали, переклали їх усі. Одну шкалу, яку розробив професор із своїми колегами в Америці, Multidimensional Assessment of Interoceptive Awareness Questionnaire, ми вже, як я і сказав, валідували в Україні, і вона опублікована в крайньому номері нашого журналу, який видає наш факультет. Наступна шкала, вона була, вона є шкалою оцінки якості життя. Це шкала ВОЗівська і скорочена версія, яка має двадцять шість питань. Наступна шкала Academic Resilience – це академічна стійкість. І ми вивчаємо її для того, щоб подивитися, як розвиток інтероцептивного усвідомлення впливає на академічну стійкість студентів, тому що контингент нашого дослідження – це студенти першого курсу. І четверта шкала – це Proactive Coping Inventory, вона якраз представляє стратегії подолання тих чи інших е, ситуацій, які виникають в житті людини. Зокрема, е, ми її досліджували, досліджували теж, відповідно, для нашої аудиторії.
Мета дослідження – вивчити рівень впливу інтероцептивного усвідомлення на вибір стратегії проактивного подолання, якість життя і академічну стійкість студентів. І ці тези, вони складаються із двох частин. Перша частина, вона була розроблена до конференції, яка мала відбутися в грудні, а друга частина є логічним продовженням, тому що ви всі знаєте, що та конференція, вона була перенесена. І методи, які ми тут використали для цих тез, це педагогічне спостереження і статистичні методи. Так, анкета реакції на щоденні... Щось я далеко перескочив. Інтероцепція. Він, е, якби професор Мелін, він дає своє визначення інтероцепції, і він її визначає як інтероцепція – процес, за допомогою якого нервова система сприймає, інтерпретує та інтегрує сигнали, що надходять зсередини тіла, і стала основною темою для дослідження психічного здоров'я, зокрема Mind-Body Inventors, втручання на рівні розум-тіло. Інтероцептивне усвідомлення тут визначається як conscious level of interoception, тобто свідомий рівень інтероцепції, і його, його вимірюють декілька, декілька різних якби, доменів. І в цій анкеті використано вісім тих доменів. Це такі, як навичка помічати, навичка не відволікатися, навичка не турбуватися, навичка регулювати увагу, навичка усвідомлювати емоції, навичка саморегулювання, навичка прислухання до тіла і навичка довіряти. Наступна шкала – це анкета реакції на щоденні події. Це психометричний інструмент, який використовує багатовимірний підхід до подолання. Це те, про, про що я сказав, що це способи долання тих чи інших ситуацій, які виникають в житті людини. І ця шкала, вона містить сім доменів. Це саме є проактивні, проактивне подолання, рефлективне подолання, стратегічне планування, превентивне подолання, пошук визначальної підтримки, пошук емоційної підтримки і уникання подолання. Ця анкета має дуже високу надійність і валідність. Наступна третя анкета – це анкета Всесвітньої організації охорони здоров'я. І ВОЗ визначає якість життя як сприйняття людиною свого життєвого становища в контексті культури та систем цінностей, у яких вона живе, а також у зв'язку зі своїми цілями, очікуваннями, стандартними проблемами. Це одне із визначень якості життя, яке дає ВОЗ.
І короткий опитувальник якості життя, коротка версія, вона валідна, двадцять шість питань, тому що основна версія містить сто питань. І в цій короткій версії представлено чотири домени і два окремих питання. Фізичний домен, психологічний, соціальні відносини, навколишнє оточення. І два питання, вони оцінюються окремо, перше і друге. Рухаємося далі. Академічна стійкість. Це йдеться мова про процес, не про результат досягнення, а саме про процес. І е, французький вчений в вісімнадцятому році він провів це дослідження із своїми колегами. Е, відповідно, результати дослідження, в якому брало участь п'ятсот тридцять два студенти, це якраз шкала стійкості академічної, і вона найбільш придатна для того, щоб використовувати в студентському середовищі, тому ми цю шкалу і використали для свого дослідження. Отже, чотири шкали, які ми мали на початку, і перше питання у нас було, наскільки дійсно вони співставні між собою. Тому перше питання – це вивчення взаємозв'язків між ними. І ось до чого ми прийшли, то було ще до грудневої конференції. Ми визначили, що анкета Interoceptive Awareness, тобто багатовимірна оцінка інтероцептивного усвідомлення, вона має дуже високу кореляцію із анкетою реакції на щоденні події і з коротким опитувальником якості життя. Далі анкета реакції на щоденні події має високу кореляцію із е, коротким опитувальником якості життя, а короткий опитувальник якості життя, в свою чергу, має високу кореляцію з першими двома і має достатню кореляцію із шкалою академічної стійкості. Це перші дані, які нам дали можливість використовувати всі ці чотири анкети як один такий блок в нашому подальшому дослідженні. І далі я представлю е, вісім вимірів, вимірів анкети е, Interoceptive Awareness, як вони корелюють з результатами, які ми отримали після анкетування трьох, трьох інших шкал. І ми прийшли до того, що е, із коротким опитувальником якості життя сім доменів мають високу кореляцію, а із анкетою реакції на щоденні події шість доменів мають високу кореляцію. Ці дані представлені в таблиці, ви можете їх побачити.
Не буду занадто затримуватися на цифрах. Якщо у вас буде по ходу виникати, виникати якісь питання, ви можете або в кінці задати на панельній дискусії, або писати на будь-який месенджер, я з радістю вам відповім. Рухаємося далі. Висновки зачитувати я не буду, тому що вони були представлені в доповіді попередній, і перейду до другої частини нашої презентації. І це те, що ми вже робили після Нового року. Ми зробили ще один скринінг тих самих анкет і додали ще до того виміряння ортостатичної проби протягом двох тижнів і подивилися, як ці анкети інтероцептивного усвідомлення, стратегії активного подолання, якість життя і академічна стійкість корелюють із нашою вибіркою студентів першого курсу нашого університету. І перший блок цього другого етапу, він був пов'язаний з тим, що ми спочатку порівняли анкети, результати анкетування минулого року, жовтень-листопад двадцять другого року, і другого етапу, який відбувався лютий-березень двадцять третього року. І двісті шістдесят шість респондентів мали, ми отримали відповіді всіх чотирьох анкет, і вони були і в першому, і в другому етапах цього дослідження. І в другому етапі сто сімдесят сім людей, вони ще зробили цю ортостатичну пробу, і ми можемо їх результати взяти для подальшої розробки. Тож рухаємося далі. Для вибірки двісті шістдесят шість людей нуль шістнадцять – це дуже висока кореляція, і нуль дванадцять – це є достатньо. І ось результати, які ми отримали. Це ті результати, які були в грудні, до грудня місяця. Е, високу кореляцію, я вже то озвучив, мало анкета багатовимірна оцінка інтероцептивного усвідомлення із анкетою реакції на щоденні події, і з коротким опитувальником якості життя. А от далі ми вже можемо побачити нижня частина таблиці, лютий-березень двадцять третього року, двісті шістдесят шість людей ця вибірка. Всі анкети між собою, без виключення, мають високу кореляцію. Рухаємося далі. Таблиця чотири, представлені результати. Як я сказав, вибірка сто сімдесят сім людей. І ми порівнювали результати опитувальника із показниками, яка, які дала нам ортопроба. І ми ортопробу розбили на три колонки. Одна колонка – це ем, пульс Ч С С лежачи, стоячи і окремо ортопроба. І для вибірків сто сімдесят сім людей нуль шістнадцять – це достатня кореляція, і нуль двадцять один – це високий рівень кореляції. І ось до чого ми прийшли. Ми прийшли, що е, високий рівень кореляції має анкета реакції на щоденні події, тобто е, стратегії е, вирішення тих чи інших ситуацій, які виникають в житті студентів. Вона має дуже високу кореляцію із Ч С С стоячи і має достатню кореляцію із ортопробою. І наближається до цієї ситуації е, е, Ч С С стоячи, результати цієї проби із коротким опитувальником якості життя. Ось, ось ті результати.
Пане Юрію, я перепрошую, переб'ю, у вас хвилинка півтори.
Так. Я думаю, Ольга Сергіївна, дуже дякую. Я думаю, що я ще швидше закінчу. Отже, е, які ми можемо... А, ще е, ми вирішили подивитись, наскільки показники кожного конкретного домену, які є в анкеті багатовимірної оцінки інтероцептивного усвідомлення, корелює з іншими показниками. І ці результати представлені, представили в таблиці п'ять. І вийшло так, що анкета реакції на щоденні події корелює із е, шістьма доменами, має дуже високу кореляцію. І е, всі вісім, не всі вісім, а три домени мають високу кореляцію із коротким опитувальником якості життя і достатньо мають із е, трьома, е, три домени мають достатню кореляцію. І якщо говорити про шкалу академічної стійкості, то тут е, наближаються, е, тобто має тенденцію для того, щоб е, е, бути достатнім, один єдиний self-regulation. Це те, що професор вчора показував в своїй діаграмі на, на своїй презентації, і це була якраз перша шкала. Self-regulation, навичка саморегулювання, вона має е, майже е, кореляцію із шкалою академічної стійкості. Ось, мабуть, на цьому я би і закінчив свою доповідь. Висновки вони були представлені в процесі доповіді, і ви з ними зможете ознайомитися в нашому збірнику, який вийде, фіналізує нашу конференцію. Тож всі ці цифри, вони будуть опубліковані. І в будь-якому разі, якщо у вас буде виникати якась потреба, задавайте питання, спілкуйтеся, я відкритий до того, дуже радий і всім дуже дякую за цю можливість. І дякую нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість виступати на цій конференції. Дякую дуже.